Позивний мій «Компас», в бригаді я з 23-го року. Знищуємо ворога на часовому напрямку. Ну, саме наша робота одна з пріоритетних зараз. Це починається саме з розвідки, бо розвідка знаходить, виявляє і тоді вже передає до ураження. Що робить оператор розвідувального дрону? Оператор дрону літає на Мавіку і шукає противника. Цих мавіків є декілька видів, саме це є Mavic 3 Thermal, який має і денну, і нічну камеру. Він його знайшов, передав на командний пункт, командний пункт вже визначив, чим знищити, і оператор дрону просто підкориговує ту саму артилерію чи FPV-дрон. Дрони ці можуть виконувати не тільки розвідувальні задачі і спостереження, але також ними можна вбивати ворога. Для прикладу маємо скид, це скид для Mavic 3, він чіпається ось так знизу. Це може бути граната, це може бути вог, чи взагалі якийсь невеличкий боєприпас, якого буде достатньо для знищення одного, двох, трьох. Це є Autel 4, цей самий Autel може працювати і день, і вночі, він бачить вночі як і теплові сигнатури, так і світло маленької лампочки, чи як курить противник. Бо, як бачите, різновид, великий різновид дронів, і ви можете обрати для себе будь-який засіб, який вам зайде, який вам сподобається, і працювати саме ним. Якщо ти давно хотів літати, але не маєш досвіду, це не є проблемою. Долучайся до батальйону АРЕС, ми тебе навчимо літати на любому з цих дронів і забезпечимо ними, щоб ти міг якісно і своєчасно виконувати задачі в нашому підрозділі та нищити противника в будь-який час дня і ночі.
Долучайся в батальйон безпілотних систем АРЕС 24-ї бригади.